Є повідомлення від другого корпусу НГУ «Хартія», тобто це не якийсь там аналітик чи діпстейт, це конкретно офіційне повідомлення про те, що сили оборони перекрили підступ до Куп'янська та повністю оточили окупантів. Командування повідомляє, що про успішну контратаку Сил оборони України під Куп'янськом. Захисники знищили 1027 окупантів, звільнили села Кіндратівка та Редьківка та їхні околиці. Продовжилася до річки Оскіл, північніше Куп'янська, повністю перекривши наземні маршрути заходу окупантів, заходу, точніше, окупантів в місто. Російське угрупування у Куп'янську вже зараз нараховує близько 200 військовослужбовців, які повністю оточені. Боїв у центрі міста вони то ще продовжуються, але згодом український Куп'янськ буде повністю звільнений, коментує командир другого корпусу НГУ «Хартія» полковник Ігор Кернет Оболенський. Так що є офіційне повідомлення, віримо цьому, і тим паче, що ну, ми вам ще покажемо, там і Зеленський теж туди приїхав, і судячи із кадру, він точно був біля стели Куп'янська, це теж говорить багато про що.
Не тільки.
Так, ну і тут,
Не тільки. Не тільки він там і в штаб військ, ну, відвідував диспозицію передового командного пункту.
ні, та можливо, я ж не заперечую, я кажу, що він там був. Ну так. І тут наступна тема, це Олександр, ти додавав, так? Чи це я? А це я додавала.
Там, має бути, ні, це не я, я додавав тільки Зеленського.
В оточенні, так, ага, все.
<laughs> Я додавав тільки Зеленського.
В оточенні в Куп'янську понад 200 росіян, як повідомляли, і після загострення ситуації в Куп'янську у вересні Сирським було створено пошуково-ударне угрупування «Хартія» для ліквідації прориву росіян. Це вже передісторія. Планування та командування операцією здійснював цей другий корпус НГУ «Хартія» у взаємодії з тактичною групою «Куп'янськ». Участь в операції беруть бригада НГУ «Хартія», 475-й штурмовий полк код Д2, 4-й штурмовий батальйон 92-ї окремої штурмової бригади, Інтернаціональний легіон ГУРМО, 144-та механізована бригада, підрозділи Сил спеціальних операцій, СБУ, НПУ, ВСП, підрозділи 101-ї та 127-ї бригад. Ну, тобто, бачите, досить великий такий об'єднаний процес. У жовтні-листопаді підрозділи ППУ «Хартія» розгромили кілька батальйонів та штурмових загонів зі складу 121-ї та 122-ї мотострілецьких та 30-го інженерного саперного полків 68-ї мотострілецької дивізії. І ще там низка, низка, низка. Українські воїни прорвалися до річки Оскіл, ну і далі, бачите, в результаті там низка операцій.
Так.
Думаю, якщо я зараз почну читати, ви зараз задрімаєте всі.
Головне, що результат є, да, ми ще не кричимо «Ура, егегей», тому що бої все ще тривають, і ситуація все ще дуже складна, і це факт. Але те, що вдається таки відкидати ворога, трохи їх брати на місце ставити, це дуже добре. Продовжуйте підтримувати тільки військових.
Ну, мені дуже сподобалося коментарі в інтернеті. Драпатий поводив Путіну по губах. Очолює операцію пан генерал Драпатий. До речі, почесний громадянин міста Кривий Ріг. До слова. Значить, по ситуації на фронті, от, вона складна, але оці всі розмови там на Заході, в тому числі від Сполучених Штатів, про те, що начебто Україна програє, от ви бачите результат на обличчя. Тобто, не дивлячись на шалений тиск на інших напрямках фронту, росіян можна відтісняти, росіян можна бити. Я безмежно вдячний кожному українському солдату і жінкам, які в Збройних силах захищають нас, тому що це важка кропітка робота. І Росія теж не безкінечна. Вона не може на такий величезний фронт, більше 1400 кілометрів, а може навіть і більше, якщо враховувати тепер Сумську область, вона не може розхристатися рівномірно. Це теж факт. І от вони вимушені десь знімати, умовно, для штурму Покровська частини, це ослаблює на інших напрямках лінію фронту, і цим можна користатися. У нас є хороші генерали, у нас є хороші командири, у нас дуже багато, дуже багато хороших солдатів. Все.
Ну, це безперечно, з кого ж складається наше військо? Це ж, по суті, наші всі близькі, друзі, знайомі, <laughs> рідні люди нам всі у війську, насправді. У нас там не якась така історія. Тому, звичайно, що там круті люди.
Так. Саша, я не буду заперечувати, але результат не на обличчя, бо це просто пряма калька, а просто наявний результат. Воно десь так українською звучить. Тому що коли там я чую в українських медіа, про що йде мова, мова нікуди не йде. Ну, в принципі, про що йдеться? І от така проста історія, як ви любите говорити. І результат на обличчя – це трошки не тудої. Ну, тобто це, ну, результат на обличчя – це ви можете там собі загуглити і знайти.
Ну, це обличчя Путіна, який дізнається про Куп'янськ.
Тому що наявний результат.
Я думаю, це буде результат на обличчя, та? <laughs> Якщо вже говорити про Путіна.
Та я у Путіна був результат на обличчя. Знаєш, ну,
Так от, він прокоментував нещодавно, це дуже смішно, от вам скрін, це слова Путіна.
Таке.
«Неизбежность повторения ситуации в Купянске на других участках фронта устраивает Россию», отметил Путин. <laughs> Вдогонку Путин сразу озвучивает альтернативу. Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать это событие, которое произошло в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Мы только за. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. Ну, сам не знав, про що казав, але вийшло інтересно. Що я можу сказати? Так, ну, розказали про Путіна, а тепер в нас для вас є відео.
І результат обличчя Путіна. Я, в принципі, тут згоден. Тому що я не можу не погодитися з послом Мельником, який сказав, що дирку від бублика вам, а не Донбас.
Ну, так.
І тому що все це обговорення, яке, ну, про яке ми можемо далі будемо говорити, ну, це все, да, результат на лицо називається. Да.
Просто хвилинка ностальгії.
Ну, а Зеленський,
А можна хвилинку ностальгії, Романе?
що?
Можна хвилинку ностальгії?
Якої?
А от зараз Володимир Зеленський сьогодні стояв біля цієї знаменитої стели Куп'янськ ще в 2023 році, 25 грудня. Я там фоткався, у мене є фотки. Значить, і дуже, дуже приємно, що українська земля повертається. От, і в мене теж є біля цього. Але коли він був цілий.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Героям слава! Дякую кожному солдату. Просто ще раз дивіться, ситуація на фронті складна, але в принципі з Росією можна воювати, Росії можна наносити поразки, і тут головна історія в ресурсі. В першу чергу матеріальний, навіть не в людський. І якби наші союзники це робили, але в темі Трампа ми про це поговоримо, я думаю, ми до неї все-таки доповземо, тому що, мені увімкнуло світло, і у мене з'явився стабільний інтернет, тому, значить, говорити я зможу тепер набагато довше і впевнено.
Круто. Вітаю. Вітаю.
І це неймовірно важливо.
Так, що тут мені вімкнути світло?
Угу. Що тут? Мені 4 години ще без світла сидіти, так що я дуже тобі навіть заздрю. <laughs> Так от. Спеціально подивилась, цікаво стало, бо я не зауважила, скільки там ще мені до ввімкнення світла. Та, але в нас є ще одна гарна новина, така, що справді тішить. Ми сьогодні назбирали прямо таких смачних новин на п'ятничний вечір. Росія накрилася ковйором, ну, чи ковром, як її правильно назвати, ну, ви зрозуміли. Як ми вже вам розповідали вранці, то тепер ми вам можемо навіть відео показати про те, як в Криму на аеродромі Кача транспортник Ан-26 та дві РЛСочки отримали поцілунок, привіт від наших, по суті, від примар, від гурівців. Гуркіт чули. Краса, що сказати, люблю я ці відео, вони мене завжди дуже тішать. І там справді дуже всі засмутились, чи я не знаю, як це слово підібрати. Ну, бачите, опять тревожные новости из Качи, информацию позже дам. Попадание БПЛА в Ан-26 на земле есть погибшие и раненые. Ух, яка чудова новина. Ну, <laughs> так що кількість ще, звісно, буде уточнюватися, можливо, там потім усі інтери ще попрацюють, навіть світлини якісь нам покажуть там з висоти польоту дрону, да, так би мовити, чи супутника, точніше. І дуже смішне теж відео. Тут зауважте, будь ласка, на слова, які буде говорити. Це буде Медведєв зараз в кадрі разом із тими, хто його слухав, оця вся свита слушателей бреда, які самі, по суті, такі є, який розповів про успішно проведений мобілізаційний процес протягом 25-го року.
Продолжим сегодня нашу работу по вопросу комплектования вооруженных сил военнослужащими по контракту.
Можно констатировать утвердительно уже, что ориентиры, которые были заданы и которые были обозначены Верховным Главнокомандующим на текущий период, на этот год, они практически достигнуты. В воинские части прибыло более 400 тысяч военнослужащих. Ну и кроме того, в добровольческие подразделения было зачислено более 34 тысяч человек. Таковы текущие результаты, но о том, что делать дальше, мы с вами сейчас и поговорим.
Так, і кумедно, так? Тобто вони понад 400 осіб, вони, типу, <laughs> там ясні штурми набрали, але чисельність війська, вона не змінилася. <laughs> Серйозно? Ну це ж прекрасно. Отже, ми робимо, скільки набрали, скільки і нема. Ну, тобто, все йде впусту.
Ну, як там всерйоз сприймати російську пропаганду, тим паче, ну, написані їм тексти, ми ж бачимо, що він читає, він же не від себе. Якби. Тут дивіться, що цінний маленький коментар, тому що це більше тема така приємна, яка радує око, це систематичне знищення в Криму радіолокаційних станцій. Відтак, це добре, вітаю, але радіолокаційні станції – це дуже важливий елемент їхньої ППО. Тому що без радіолокації всі їхні ППО, вони сліпі. Той радар, який є в пусковій установці, ну, 300, С-400, а С-300 – це взагалі радянська історія, ну, навіть якщо модернізована. І С-400, вони навіть не систему свій-чужий. То вони навіть не бачать свої чужі літаки.
Угу.
У них просто на радарі усього на певну висоту і на певну ширину від них просто точки. Тому РЛС їх сліпить. Ну, відсутність РЛС.
Та прекрасно взагалі, коли такі прильоти, навіть літак, знаєте, все одно приємно, а розпочинаючи з історії про те, що спершу були ж приколи. Ну, знаєте, я коли ще про ту катапульту в приміщенні в ангарі почула, то я вже тоді дуже тішилася, бо то було дуже круто. Ну, бо це напевно, найприкольніша новина цього місяця, як на мене, в принципі, <laughs> катапультуватись в приміщення. Навіть, ой, хто там такий у Романа? Кого це Роман з собою приніс?
Це до мене, це Шустрик, його звати Шустрик.
Хто там?
Я відходив в одне місце.
Шустрик, боже, яке класне ім'я.
Так.
<laughs>